Шахтарі працюють в жахливих умовах, не отримують заробітну платню та вбачають корупційні дії зі сторони начальства. Довіри у людей немає. Вони хочуть бачити серед керівництва чесних людей. У справу втрутився «Народний контроль». Пан Олександр пропрацював на шахті не один рік. Чоловік бідкається, через невиплату зарплати йому немає чим годувати сім'ю.
Нема грошей, яке може бути свято? Це не тільки свято, в школу діти, в садик, та куди б то не йшло. Зараз кругом треба ж мати. Як не маєш, то ніхто. Ще там має бути остаток за лютий, і вже треба березень, ці квітні вже за березень платити. Вже обіцяли нам до Пасхи закрити всі гроші, заборгованість. Вже говорять, що того не буде.
Шахтарі Львівщини обурюються, що їм не платять зароблене. Керівництву своєму вже не вірять. Упевнені, їх обдурюють та обкрадають. Тож гірники вимагають звільнення керівника державного підприємства «Львіввугілля» Ярослава Наливайка.
Зібралися для того, щоб висловити недовіру Наливайкові Ярославу Григоровичу, який виконує обов'язки генерального директора. Ми знаємо, як він довів підприємства вугільної промисловості, до чого він довів, звідки в нього взялися кошти, маєтки.
Наша вимога – це постанова нового генерального директора Акімова Олега Анатолійовича і своєчасна виплата заробітної плати. І третє це питання – це дотації на вугільну промисловість.
Тим часом керівник «Львіввугілля» звільнятися поки не збирається.
Ну я вам скажу так, ну що я можу сказати, руками розвести, висловлювати, ну що я зроблю? Як мене, от, наприклад, заставили, написали наказ, я не виконую того наказу.
Ми живемо в
Що, військовослужбовець який, що ви наказуєте?
По-перше, вже пенсійного віку на пенсії.
Давайте вас заставимо, щоб ви назад і написали.
Так. Люди просять його написати заяву, він каже, що він цього робити не буде. Ну і зараз ми будемо вирішувати, збиратися по колективах, по підприємствах, що робити далі. Напевно, будемо перекривати дороги або зупиняти підприємство, щоб виконали наші вимоги. То його не підтримує не губернатор міста, не профспілки, не колективи наших підприємств.
Шахтарі чекають, що їх керівник Ярослав Наливайко звільниться до 24 квітня. У іншому випадку, додають, вдаватимуться до радикальних дій. Активісти народного контролю слідкуватимуть за перебігом подій. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.